Дорогі глядачі, незалежна журналістика на Рівненщині потребує вашої підтримки. Якщо ви можете допомогти, будь ласка, клікніть на посилання в описі. Ваша підтримка важлива, адже без неї четверта влада може зіштовхнутися з труднощами у своїй діяльності вже цього літа.
Молода дівчина, ще все життя попереду, і е, багато чого було в планах, багато чого ще ну, не встигли зробити, і не знаю, чи вже я своєю цією ногою зможу щось зробити. Я хочу, щоб люди дізналися про відповідальність лікаря. Ну, я розумію, що кожен лікар несе відповідальність за свого пацієнта, а цей лікар просто безвідповідальний.
Ми познайомились з Оксаною у вересні дві тисячі двадцять четвертого. Тоді вона проходила реабілітацію. У Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни на реабілітацію двадцятисемирічна Оксана потрапила після лікування у Рівненській обласній лікарні. А туди потрапила після операції у Клеванській обласній, яку провів травматолог Микола Літвінчук.
Була в мене гулька взаді, така, ну, досить нормальна, я її і видно було. Пішла до лікаря-травматолога, він каже, що є підозра на кісту Бекера. І поїхала я в Рівне на У З Д колінного суглоба і, ну, підтвердилося, вона була майже сім сантиметрів за коліном. Пішла до лікаря в Клеванську лікарню е, Літвінчука, і, ну, він каже, поздавай аналізи, е, можна її витягнути. Поздавала аналізи, поїхала на М Р Т і виявилося, що в мене на М Р Т ще е, розрив менікса е, там заднього рогу. Поїхала я вже знов до Літвінчука з цим М Р Т, і він каже, що більшість проблема це в цьому меніксі, що треба буде робити операцію, вона не складна, каже, там зробимо операцію, на другий день зможе, якщо все добре, підеш додому, ну, своїми ногами тільки покульгаєш.
Операцію призначили на перше серпня. Лікар, за словами Оксани, назвав її вартість – вісім з половиною тисяч гривень.
В операційній я йому готівкою дала вісім з половиною тисяч. Е, кажу, що перерахуйте, він, та ні, не треба, я вам довіряю, в кишеню впихнув, каже, рахунка випишу після операції. Я не дізнавалася, чи передбачений безоплатний пакет е, цих послуг в Клеванській лікарні. Ну, після операції, я так поняла, було недорахунка. Ну, я все бачила на екрані. Це йшло добре, він забрав того кусочок менікса, витягнув ту кісту і в кінці як зачистку робив. І ну, почало все кровити і, ну, стало мені погано, почала блювати, тиск почав падати. Довго цю кровотечу не могли спинити, там водою промивали, щось так якби при, припаював там.
Ну і так якби вже вона стала, він мені зашив, поставив цього дренажа. Ну, тиск в мене так і не міг нормалізуватися, постійно була під капельницею, було то погано, то блювати хотілося.
Коли знеболення перестало діяти, Оксана відчула, що з ногою щось не так.
Вона почала помаленьку міняти колір. Ну, така світло-синя, потім темно-синя. Рухів ніяких не було. Він побачив, що кров не йде, каже, ну, значить, це нормально, типу, відійде там нога. Може, через те, що було оперативне втручання, через те й вона е, всиніла. Але, ну, наскільки я зрозуміла, пульсу не було, бо постійно приходили і пробували пульс ноги.
Оксана розповіла, що цього ж дня увечері лікар запропонував поїхати на дообстеження у Рівненську обласну лікарню.
Поїхали, зробили ка те з контрастом і сказали, що їдемо на операцію. Ну, що там вони побачили, не знаю. Ну, коли мене вже, він мене виписав, мене прийняли, він каже, ну все, я їду додому. Е, дав свій номер телефону моїй тітці, бо вона була зі мною.
Лікар-хірург Рівненської обласної лікарні Дмитро Волошин розповідає про стан Оксани, коли вона вперше потрапила до їхнього медичного закладу.
Анамнез нам був відомий, так, що пацієнтка після оперативного втручання була доставлена в обласну лікарню, там, де, ну, і якраз саме в відділення судинної хірургії, адже е, по супровідній документації так, було пошкоджено, е, ну, була трав-, був травматизм підколінної артерії. Пацієнтка потрапила в такому, можна сказати, критичному стані. Е, були величезні фасціотомні розрізи по обидвох сторонах гомілки, так, і, і величезні грандіозні дефекти м'яких тканин.
Каже, що операція була дуже важка, бо коли розрізали по бокам, мене просто м'язи всі повивалювались наверх, і нога деформувалась від того, ну, бо воно з кров'ю все за, якби запливло, від гематом понапухало.
І ми поетапно надали кваліфіковану медичну допомогу, залучили у процесі лікування нейрохірургічну бригаду, судинну бригаду, пластичну бригаду та травматологічну. Протягом перших там, двох тижнів перебування в стаціонарі було виконано поетапні оперативні втручання. Фасціотомні розрізи – це розрізи, які виконуються, коли кінцівка, в кінцівці наявне голодування тканин. Так, коли кінцівка недоотримує поживних речовин. Для того, щоб відновився стан кінцівки, потрібно зробити розрізи ну, по обидвох сторонах кінцівки, для того, щоб коли вона почне отримувати поживні речовини, щоб набряк не здавив структури, які відновлені.
На дев'ятий день перебування Оксани в Рівненській обласній лікарні до неї приїхав лікар Микола Літвінчук, який невдало прооперував.
Мій лікуючий лікар казав, що він позвонив на четвертий день до нього і запитав, ви не хочете поцікавитися, як ваша пацієнтка, ну що з нею, як себе почуває. І він це приїхав, каже, я тобі буду допомагати всім, чим треба буде, все буду оплачувати, я тебе не оставлю.
Ти не одна, ти дзвони, що треба. Ну, привіз якісь гроші, я так зрозуміла, він ж в мене перед операцією взяв гроші вісім з половиною тисяч. Е, ну, я кажу, я нічого брати не буду, ну, я буду спілкуватися зі своїм адвокатом, і тим більше я не знаю, скільки в мене зараз грошей пішло.
Оксана каже, що це сталося в той день, коли вона подала заяву до поліції, по якій відкрили кримінальне провадження за першою частиною статті сто сорок Кримінального кодексу України «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником». Це був перший і останній раз, коли лікар Микола Літвінчук приїздив до пацієнтки. Після цієї зустрічі, зі слів Оксани, в середині серпня він кілька разів до неї телефонував.
Ми йому пропонували цю моральну компенсацію, він сказав, що він подумає. Потім він оце третій раз до мене позвонив, що він вже треба ще розібратися, чи там взагалі його вина є. Це треба медичну експертизу, хай розбираються. Ну і він багато грошей він не, не має, того що в нього троє дітей, йому ще їх ставити на ноги.
На даний момент я все-таки вже змінив трошки думку, що якби я там розрізав, перерізав нерва і або підколінну артерію, тут вина була б моя беззаперечна. Абсолютно. Нічого тут не зробиш. Ну коли це піджала гематома, я ще раз кажу,
Ми поїхали у Клеванську обласну багатопрофільну лікарню, щоб поспілкуватися з лікарем Миколою Літвінчуком і дізнатися його версію події. В цей день у лікаря було заплановано кілька операцій.
Це він зараз в операційній, у нього зараз операція йде.
Ага. Тоді ми вирішили зателефонувати лікарю після робочого дня, щоб домовитися про зустріч. Він не відповідав на наші численні дзвінки.
Моя хороша. Я вдома кажу, боже, вранці встаю, вилуплю очі, а чуть і думаю, хоч би пальчик один <laughs> заворушився. Вроді я так, ну, типу, ворушу, кажеться мені, а воно не ворушиться. І я постійно пробую, чи вона, ну, не холодна, бо я переживаю, як буде зимою. Ну, я ж не відчуваю ні тепла, ні холоду.
Вдруге ми зустрілися з Оксаною взимку у Рівненській обласній лікарні. Ось так виглядала її нога.
Як почуваю, болі так і не, ну, не пропадають. Кажуть, що функціональний стан ноги вже не буде це сто відсотків таким, як він був, того, що позабирали сухожилля, м'язи. Будемо надіятися на краще, вже будемо викарабкуватися, як є.
Після першого лікування пацієнтка була на реабілітаційному лікуванні. Так як структурно було пошкоджені не всі нерви нижньої кінцівки, а деякі, так, з них, власне, поверхнева гілка великого гомілкового нерва.
І сталася проблематика в тому, що немає інервації литкових м'язів. Литкових м'язів по внутрішній поверхні і латеральній, зовнішній поверхні. Внаслідок цього, після того, як вона пройшла реабілітацію, м'язи почали перероджуватись, так, у, просто в колагенову структуру. Вони не, не несли, не було електроімпульсу для їхньої роботи, і е, відбувся асептичний некроз м'язів. Тому вона вже другий раз до нас потрапила внаслідок того, що відбувся лізис, так, руйнування цих, руйнування цих м'язів, так, і внаслідок того вони просто почали робити е, трофічні рани, трофічні розлади кінцівки. Ми за місяць часу повністю очистили структури, так, повністю очистили ці м'язи, які так, були да, етапні операції по видаленню цих змертвілих м'язів. Так, на даному етапі всі, всі рани зашиті, все добре, виділень патологічних немає.
Протягом півроку Оксана перебувала в медичних закладах Рівного та області, зверталася за допомогою до органів системи охорони здоров'я України.
Надання послуги і відповідальність за нанесення шкоди здоров'ю або життю, воно не залежить від форми оплати і від форми власності закладу охорони здоров'я.
Щодо ситуації з Оксаною до ен це зе у із запитом звернулися і ми. Нам повідомили, що в вересні в Клеванській лікарні була створена комісія для проведення службового розслідування.
Тобто неважливо,
Ця комісія не встановила факту вимагання коштів, тобто факту порушення договору лікарні з Національною службою здоров'я.
не залежить від форми оплати і від форми власності закладу охорони здоров'я. Тобто неважливо. Надання послуги і відповідальність за нанесення шкоди здоров'ю або життю, воно не залежить від форми оплати і від форми власності закладу охорони здоров'я. Тобто неважливо, чи це приватний заклад, чи це державний заклад, чи ця послуга була надана за програмою медичних гарантій безоплатно для пацієнта, чи пацієнт офіційно сплатив в касу лікарні за надання цієї послуги в платному варіанті. Відповідальність за нанесення шкоди здоров'ю і життю, вона не змінюється. Її регулюють зовсім інші нормативно-правові акти, і це не входить в компетенцію Національної служби здоров'я України.
Якщо вірити Оксані Мільчук, яка стверджує, що заплатила за операцію вісім з половиною тисяч гривень, тобто операція, з наслідками якої жінка бореться уже сім місяців, була оплачена двічі. Раз нею готівкою лікарю і ще раз з держбюджету на рахунки лікарні. сімнадцятого січня з метою оцінки якості надання медичної послуги Оксані відбулося засідання клініко-експертної комісії Департаменту цивільного захисту та охорони здоров'я Рівненської облдержадміністрації. Оксану на засідання не запросили, проте запросили лікаря Миколу Літвінчука, пояснивши це правом комісії визначати учасників засідання. Оксані віддали лише висновок комісії. двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вона взнала, що на думку членів Рівненської обласної комісії медична допомога їй надавалася відповідно до об'єктивного стану та встановленого діагнозу.
Важко, бо ну, вже не буде так, як Не ходиш, блін, з тими палками, не можна дати ради ніякої.
Наразі слідство у справі триває, а Оксана перебуває в Рівненській обласній лікарні, готуючись до тринадцятої операції. За підрахунками жінки, її сім'я та родина витратили на безперервний порятунок її ноги більше ста сімдесяти тисяч гривень. Лікуючий лікар Дмитро Волошин не дає жодних прогнозів, оскільки стан пацієнтки може змінюватися.
Це можливо, але питання в чому полягає?
Адвокатка Оксани готує скаргу до Міністерства охорони здоров'я на висновок клініко-експертної комісії та клопотання слідчому про призначення судово-медичної експертизи. Якщо лікар Микола Літвінчук, який до цього часу уникав спілкування з нами, захоче надати докази своєї версії події, ми готові їх оприлюднити. Ольга Підгородецька, Владислав Мартинчук, Агенція журналістських розслідувань «Четверта влада».